И всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. С вами я, Кузьменко Иван Бро, и вы на канале ІГРО ШОП. И сегодня мы будем строить домик. Ну, короче, домик, э, и мы починаємо. Так, э, зараз нам надо буде взять, нам надо, нам надо, нам надо, нам надо взять, я извиняюсь за голоса. Нам надо буде взять білий бетон. Це ж білий бетон? А ні, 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 ні. Наш ж домик не з цього, бо це я подумав чуть-чуть за другий. Якщо хто хоче цей же ж другий подив... подивитися домик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, і беремо основне дерево. Так. Кстати, зацініть мій скін. Ось это чотенький, красивенький. Так, так, так. Мы начинаем. Ставим раз, два, три, четыре. Потом туда пропускаем раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Давайте ось тут і поставимо. Тут у нас два, три, чотири, п'ять, шість. Тут ставимо чотири блока. Соединяємо ми. Так, тут ми ставимо раз, раз, два, три, чотири, на п'ять. Так, тут, тут, о, не тут, а ось тут. Так, подпорочку ставимо таку. Ага, так, тут дошло, ну да. Все, все, все правильно. Тут тоже ж должно быть все, да. Раз, два, три, чотири. І тут ставимо п'ять. Ось тут. Строим. І йдемо чуть-чуть дальше. Так, тут рассчитаем раз, два, три, четыре. Так, четыре. Четыре, четыре, а нам надо ось тут, да, все. Все правильно. Ось тут треба, щоб було везде по чотири. Все. Тут ми відступаємо. Так, відступаємо чуть-чуть. Тут раз, два, три, чотири.
Мама!
Ось тут навпроти, ось сюди навпроти оцього, оцього, бачите, ось сюди.
Телефон! Телефон.
Навпроти оцього. Отступаємо два блока. Ставимо сюди.
Все. Так, так, так. Ставимо ось все.
Таксі це? М, Ну, у мене є номер одного таксі.
Так.
То що ми тобі Вовку визивали.
І ось так. Я извиняюсь ще раз за голоса.
Ну, тобі
Так, так, так. Зараз, зараз і ось.
Ні, ні, зараз мене тут треба пошукати.
І ось сюди тут ми тут, тут копаємо. Именно ось тут. І тут ставимо стінку. Так.
Там дев'яносто п'ять.
А зараз, зараз ми тут ставимо, ставимо. Отут, короче, ми повністю закриваємо. Так, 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 так.
дев'яносто п'ять, сто двадцять.
І йдемо далі.
ноль два.
Так, оцю стінку ми поки що вообще не трогаємо.
ноль ноль. Наш тобі таксі. Номер чого?
Так.
Ні.
Все.
Ну.
Ось тут такий пробіл невеличкий ставимо.
Ну, да.
І ось сюди.
Ну, да, да, що я постійно я визиваю, як не надо.
Ставимо теж. Те ж саме. Тут проставляємо раз, два, три, чотири. На п'ятому ставимо, щоб посередині було чотири блока.
Скільки сказав?
Так, зараз ми раз, два, три, чотири.
А, ну, да, так воно десь було двісті тридцять, да.
Так, тепер, тепер, тепер. Ой.
А, ну,
Тепер ми це, це все соединяємо. І оцю конструкцію теж ми соединяємо. Так, так, ставте лайки, подписуйтесь на канал.
наверное.
Так, так. І ось тут так, так. І зараз ми ще ж. Ну, короче, ми отут везде ставимо по чотири. чотири на чотири окна.
Це вже дешево, каже. Бо там сказали, що до чоловіків двісті п'ятдесят.
Так, так, так.
Ну, так правильно.
Ось так ось. Ось, ось так ось. Все. Зараз у нас все так от получається.
Ще сказала, я хотіла
Тільки, а при... А, ні, ось тут не робіть окно, окно, тут просто закрийте. Все, отут ми закрили.
Так на борода. Да.
І зараз ось тут теж ми так закриваємо.
Деньги є, сказав.
Так, ось так, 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 так. Все. Ось тут поки нічого не трогайте.
Блін, ну чого він не перезвонює?
А ми...
Чого він трубку не бере?
А ми примерно десь... Ну, короче, нам надо стекло взять. Панель, точнее. Так, берем. Так, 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 так. Так, і ми починаємо дальше робити все. Ось тут так мені не нравится це все робити, тому що оце панорама ця як розліта...
Я думала, вони вже такі
розлітається, розлітається везде.
Ну, та всім хочуть в Черняховку приїхати.
Так. Так. Ні, не виходить у нас поставити. Так, і робимо ми так. Все.
Да.
Все, все.
Ну.
І ось тут теж можемо ми. Неправильно поставили. Ось так.
Ти що, набрати не можеш? У мене минут немає.
Так, так. І ось так. Все, ось тут поставили. От тепер ось тут беремо отакі, ось такі, именно ось такі беремо.
Так я ж тобі кажу, у мене минут нема.
І ставимо именно ось так ось, потім беремо це.
О, откуда? Угу.
Так. І ставимо, ставимо ми
Добре. Добре.
двері із темного дуба.
А який це номер?
Так, і зараз у нас вже маленька частина, маленька вже частинка вирисовується.
Ну, дев'яносто.
Зараз подождіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Мені значить, може дзвонити, а на комусь на дев'яносто п'ятий номер.
І ось тут ставимо. Так. Блін, у мене руки теж зараз криві.
Да, ну,
Що мене оце як хатки строю завжди, у мене руки криві, не можу нічого нормально поставити. Так, ми так же само ставимо. Так. Так, так, правильно. Так, все ми создаємо. Чи собираємо. Домик, думаю, буде красивий. Як на мене, де він теж красивий. У вас, ну, вже, вже. Ви самі решайте. Если вам, если домик понравится, ставьте лайк. Если не, то просто нічого.
він поза зоною.
Як судьба покаже.
Угу.
Так. Ось тут така у нас невеличка зараз конструкція буде.
Да, він поза зоною кажу. Угу. Нема у мене другого.
Так скажем, реконструкція.
Значить,
Все, так от і поставили. Так, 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 так.
У мене якісь є.
І ось так от строїмо, строїмо, строїмо. Зараз нам треба буде зробити день, щоб вам все було видно.
Ну, що?
День. Все. Так, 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 так. Там таке невеличке оформлення хатки буде. Вам ще пару лайфхаків, як зробити холодильник такий, щоб можна було цей їжу доставати і все таке. Ну, ви це все поняли. Так, ось тут невеличко. Ну, коротше, беремо тут і ставимо ступеньки. Так, так.
Ні, не вчили, що писав знаком сообщення?
Угу. Оце буде у нас, оце слухайте, оце зараз у нас буде невеличка, типа ця, невеличка верандочка.
Не важно, Саша, ти напиши собі, які будуть гроші.
Це щоб просто сісти, чайок так попить.
Та якісь, короче, як, ну, типа, я ж знаю, він же з Годуновський, короче, Василій Жук.
Пару тут лайфхаків всяких буде.
Він мені колись писав там, короче, що я йому там подобаюся.
Так, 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 так.
То хто писав? А.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дальше ми робимо все, що нам надо. Нам надо буде взяти цю штучку, цю штучку, цю.
Ти що
Да. Цю нам штучку надо буде взяти і пролупити. <clears throat> Именно все таке же саме беремо везде.
Буковку?
Так, так.
І що я там больше я
Так, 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 так. Так, так, так. Так. І, і.
Заметь поїде.
Все.
Максим.
Все. Тут ми зробили таку невеличку верандочку.
Настя, от об'ясни мені, я вже, блин, в двох комнатах це замітала.
Ось така вона красивенька.
Я вже практично поубирала.
Ось тут ми це вбираємо, ставимо типа таке невеличко, щоб тут не сильно темно було. Так. Так. І, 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 от так. І ось тут теж нам треба ось таку двойну штучку поставити. Раз і два. Все. І ось тут так же само нам треба буде поставити. Ось так і ось так. Все, ми так рівненько поставили, все красивенько. Так, зараз ми ще не, не, нічого не зробили. Ну, зараз я хочу зробити, показати верандочку. Спочатку нам треба ще зробити, взяти, типа, стіна із кам'яного кирпича. Ставимо так. І ось так. Ось воно мені так понравилося, оця, ця стіна від кирпича.
Чого, чого не попало.
Із кирпичом. Вона так красиво вписується, це все. Так, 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 так і так. І ось так ось. І ось тут так же само ми це все робимо. А потім, капець, мені так цей скін нравится. Ребят, если вам тоже, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Ну, що можна було давно не.
Так, зараз беремо ступеньки.
Чому це така гаряча?
Ось тут ставимо. Так, ось тут. Угу.
Чого собі ти убирав?
І ось тут ми ставимо.
Я теж чую.
Зараз ми зробимо. Ну, як вам багато які ютубери показували це все. Ми це теж для нашого домика зробимо.
Так, так. І ще мене невеличкий зараз задум придумав, придумав тільки що. Так. Так. Ось так ось це іменно коло веранди. Буде в нас такий узорчик. Ось так ось. Ой. Зробили чуть-чуть не те. Так. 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 І ось так ось. Все. Ми зробили невеличкий узорчик. Узорчик. Зараз ми поставимо нам, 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 нам оцей фонарь. Ставимо ось сюди. Тепер ми беремо невеличкі табличечки. Так, наше ж теж таке ж саме було, да. Так, все вірно. Так. Все, ось тут поставили і ставимо. Ой. І ставимо тут, тут таку, такі опори невеличкі.
Іди.
Так. І ось тут так же само. Тепер ми просто беремо горшочки, тільки їх ще треба знайти. Так, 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 все, горшочки. Це в нас буде для декора, типу каву, люди пили і все. Ой, я вибачаюся дуже сильно. Так, веранду ми зробили і йдемо далі. Оце зараз нам треба все все скопати. Це типа поки що це все ми убираємо, потім візьмемо все, що нам треба буде. Красивий скін. А ми починаємо копати. Так, все. Ось сюди у нас вже полготовий. Так, зараз ми зробимо стекла нас, наші поставляємо. А точніше наші панельки. Так, так, так. Так, так. Все, тут ми поставили наші окна. Все. Тут ми це все зробили. А зараз ось тут ми зробимо наш, наш, наш переход на другий етаж. Це буде лучше. Чи... Так, так.
Ну, все було нормально.
Давайте лучше це буде, наверное. Я так думаю, да.
Просто тепер не побачиш, я помогла Саші, помогла Саша підскочила.
Так, і ось так. Фу-фу-фу.
Тому що він тебе любить.
Зараз ми це все доробимо. Зараз я зроблю паузу і це все зроблю. Так, і я погнав. Фух, я доробив нашу кришу. І, пацани, знаєте, що я подумав? Оцю штучку, то що ми, типа, оці люки, оці, оці, треба буде убрати, тому що, типа, я хочу зробити, типа, отут балкончика.
Я думаю, я Ну, ви знаєте, я
І нам це не вийде, тому що, ну, не сильно красиво буде. Оце ви стояли, бачите, ось сюди дивитеся, дивитеся. Що це за на? Ось сюди. Бистрий спуск у нас буде. Так, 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 тільки ми можемо урон получити, якщо б ми були б на виживанні. Так, так, так. Ну, зараз, зараз, зараз. Давайте зараз ми доробимо перший етаж. Або це у нас буде даже й комнатка. Да, це у нас буде комнатка. Зараз ми ось тут зробимо все, що нам треба. Так, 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 і так, і так, і так, і так, і так. Все, ми зробили частину вже хати.
Опять-таки пише твого дня рождения.
Опа-на.
Твого дня рождения.
А, ребята, а знаєте, що я подумав? Давайте наберемо двадцять лайків і вийде продовження цього домика. Угу. Давайте. Продовження другого етажа і оформлення домика. Або давайте перший етаж оформимо. Да, давайте перший етаж оформимо, а потім вже в цій серії ми будемо другий етаж робити і оформляти. Зараз ми зробимо світло в нашій хаті. Бо щось бачу, у нас тут цей немає. Ну, нам погано все видно. Так. Ось тут нам не надо.
Правильно?
Ставимо там, де у нас є ці штучки. Все. Ось тут, ось тут нам нічого не надо.
Ну, ладно. Хорошо.
Ось все так ось ми робимо. Так, так, так. Зараз, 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 зараз нам надо обичні доски древесины. Заколатуємо ми тут. Тут робимо такий невеличкий міні-складик. Зараз нам треба зробити цю штучку теж. Тому Я так думаю, що різні кольори не будуть. Ой, извиняюся. М, Так. М, Що ви поняли, що тут буде? Тут у нас буде сундучки. Так, зараз ми сундучки ці знайдемо. Так, так, так. Сундучки, наші сундучки, ми сундучки нашли. І нам двері не... ба- ну, чуть-чуть треба буде сховати, бо що я думав, що воно буде випирати, а в нас не воно не випирає. Бачите? Захований чуть-чуть у нас це все. Охоп такі взяли те, що нам треба, і пішли. Так, зараз тут теж. Все, все зробили те, що нам треба. Закриваємо наш невеличкий ящичок. Ладно, тоді ми вже на другу серію доробимо цей доробимо оформлення і другий етаж, і на дворі зробимо багато чого. Так, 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 зараз я це все поубираю, і ми всі попрощаємося. Ладно, ребят, на этом наш ролик заканчивается. Ставьте двадцать лайков, и мы будем достроить этот домик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А всем удачи и всем пока!
Ну, він не бере.